Hands to action stations.
Був, друже, розказуй, що бачив нового. Ну що, ми йдемо, напевно, що Бунго там є, Венетто є, йдемо сюди наліво. А, я зрозумів, Кобич, поняв, прийняв, братику. Всього, питань нема, ти вже прийшов з праці, ні. Ну що, перший бій на Адатарі, та? І то в мене без топового корпусу. Це в мене йде стоковий корпус.
Standing by for instructions. Over.
10 км, 4200 в нас іде. Ні, Анатолій, та я не спішу з нею, в мене нема там цілі. Закрити її за якийсь певний проміжок часу, знаєш, це таке. Я як не ставлю там цілі ніякої. Ігор, на здоров'я! На здоров'я, Ігор, користуйтесь, хлопці. Цей бонус-код дає 4 рівні бойової перепустки вам. Тобто воно дає на 4 кроки, ви собі просуваєтеся. От там є знизу шкала вашого просування, вона вам додає 4 кроки. 4 очки дає. Ну що, погнали. Погнали. Бендер потестимо. ADATARA 23 дальність. Хоче броні.
Contact.
Він хоче броні. Йому треба броньовані цілі. Наподобі Айови. Наподобі Айови. От такий апаратик. О, такі як Вустер і тому подібне, хлопці. Це взагалі easy. А там погане випередження взяв, дуже погане випередження взяв. Наполі гарний апаратик, братику, гарний апаратик. Ти що, Наполі це потужна, потужна річ, друже, потужна. Я думаю, що
Spotter airborne. Enemy cruiser sighted.
3 наскрізних пробивання, панове. 457 калібр, дуже прошу. Цим все сказано. От таке, як Айова, то ще так.
I need intelligence data.
Таке, як Айова, вона ще, в принципі, піде нам. Ну от то все решта, так. Ну і все одно якось трішечки все не так, як би хотілося, але ми зараз... Ой, там Айова зловила скільки торпедок, панове. Так, цей на фугасах, товариш.
Spotter returning to ship.
Та хотілося би побачити, але бачиш, щось воно не залітає. Ну, бо я ще не взяв таке випередження. Ага, тут у нас загін іде. І в ідеалі, певне, зараз би було відсвітитися все-таки. Ну, цитадельку зараз хіба можуть мені витягнути. Ігор, як я пошки нові? Та нічого, мені вісімка важко заходила.
Penetration. Concentrate fire on the enemy warship.
Ой-ой-ой-ой-ой. А от нормально, нормально я пошки нові, хлопці, нормально. А прилетіло від душі, скажу вам чесно. Три цитадельки, дуже прошу. Дуже прошу. Оце файно там присандалило, пане монітор нього. Три цитки відразу. Файно, хлопці, файно. Інкомпарабли трішечки там прозрів.
Concentrate fire on the enemy warship.
Ну, я йому нічого таким калібром не зроблю ще й на ББшках. 1350. Щоб побачити треба. <laughs> Так, Ігор, та, тут дзвонив в телефонному режимі постійно, блядь.
All stations, concentrate fire on the target.
Тримаємо. Тримаємо зв'язок. Рикошетить, я бачу. Доволі таки часто від того корпусу рикошетить, так. Ну що, по Айові скидаємо. По Айові скидаємося, братику Бендер, і їх тут треба Айовку забирати.
Spotter airborne. All stations reporting the position of a strategic target.
Айову зараз забираю, чую.
Enemy battleship sunk.
ADATARA мені, хлопці, подобається. Я вже можу сказати висновок, ADATARA це є не Юміхарі. Я не знаю, який бунгу буде. Можу собі уявити, який бунгу. Ну, ADATARA, пацани, рекомендую. До прокачування. ADATARA рекомендую до прокачування, панове. Та, треба було просто позвонити трохи і все. Набрали.
Spotter returning to ship.
Треба було просто трішки позвонити. Так, ну що, я. А, я не перекину по ньому. Ігор знає, це вон. Ми в таких ситуаціях дзвонимо, і все нормально. Вирішується там питання. Бистренько. Методом накидування цитаделюк. Так, ну той хай там стоїть, він там буде довго стояти, хлопці, це однозначно. Зараз я беру топовий корпус, в мене маскування буде, по-моєму, в мене ж не топовий корпус. Ні, в мене не топовий, там маскування буде ще менше, і це просто такі лінкори, що вони. Я відчуваю,
There's a slim chance we may actually win this.
що дев'ятка, десятка, хлопці, це є файна річ, я вам чесно скажу. 457 Ігор. 457 калібр.
Enemy battleship detected.
Кобу, кать падло, всі на місці. Ха-ха, привіт, падлюка. Здоров, друже, здоров. Ну, два непробивання, ми його не пробиваємо банально, та? Всі на місці, падлюка, тебе не було, друже, тепер ти з нами і цей. Венесіяно, італьяно. Би підловити якось того товариша тепер. О, падлюка, бунгу це є One Love. Я вже відчуваю, що бунгу One Love, хлопці, тому що я бачу, що робить ADATARA, і вона тут робить просто великий бруд.
We're winning. Try not to do anything stupid.
Вона робить страшні речі мені, хлопці, я вам чесно скажу.
Jolly good show. Spotter airborne.
Вона робить страшні речі, пацани, ця ADATARA, я вам чесно скажу. Блін. Ну, в крайньому разі зараз мені поки заходить, як має бути. Сергій, героям слава, привіт, друже, привіт, привіт. Вітаю, хлопці, на каналі всіх. Радий бачити.
All stations reporting the position of a strategic target.
Так, треба, напевно, це може код. Тата. А, код написати. Напишіть хто-небудь код, хлопці. Подлюці. А він є цей. А, не можеш скопіювати, бо ти з телефона дивишся. Я поняв. Напишіть, хто може. І скопіюйте, хто з комп'ютера, панове.
Spotter returning to ship.
Там. Треба йти там все. Бунгу теж 457-й, та? Ну я поняв, що ти з телефону дивишся. Ну ж там хтось може написати, хай напише. Так, я йду туди, там може. Ну, Бунгу там таще катку, хлопці. Що дає код? 4 рівня перепустки дає код. Ну, з телефона важко скопіювати закріплене повідомлення, хлопці. З телефона важко скопіювати закріплене повідомлення, тому зараз я тобі напишу, подлюка, секунду. Ой, я не знаю, чи з телефона можна скопіювати. Воно просто закріплене. Все, я скинув в чат. З Діскордом, ну так будьте тоді там в Телеграмі, боже. Де зручніше, там і будьте. Що можу сказати по першому бою? Мені сподобалось, панове. Дуже файно.